Проблема у нас в, грубо говорячи, в чому є. Коли людина звертається в будь-яку сонячну компанію, в нашу чи будь-яку, і каже: хочу гібридну сонячну станцію для того, щоб в мене працювало все в будинку, коли немає світла. Зазвичай ділиться на дві частини. Перша частина — це у нас буде правильне ТЗ. І друга частина це у нас коли просто впихають обладнання. Зазвичай, коли клієнт звертається, він не знає, що він хоче, він не знає, з чим він працює, як воно працює, що воно робить. Клієнт каже: в мене є там холодильник, в мене є насос, в мене є освітлення, в мене є бойлер, в мене є електрогазовий котел, електромобіль і проче. Я хочу, щоб воно працювало. От хочу там мінімально, там, щоб воно все працювало, коли немає світла. Коли менеджер чує таку заявку, він зразу починає, бере все це, що назвали, перше, друге, третє, четверте, п'яте, об'єднує, виводить якусь загальну потужність, там, скажімо, це там 15 кВт, да, потужності загальної, там пікової, скажімо, і виставляє клієнту рахунок там, від 16 тисяч доларів і там до безконечності, там, до 100 тисяч доларів, грубо говорячи, можна розігнати таку станцію, тому що клієнт каже: я хочу ще, крім цього, щоб це все працювало там 10 годин автономно від акумуляторів. Відповідно, це все в сукупності, коли ми зводимо в одну якусь там кінцевий варіант, у нас виходить величезна станція потужністю мінімум 15 кВт на віддачу з акумуляторів і плюс відповідний запас акумуляторів. Але коли спілкуюсь з клієнтом, я, як він звертається, він називає ці всі прилади, я задаю йому одне єдине питання. Чи потрібно, коли пропало світло, вам саме все це? Чи потрібно вам заряджати автомобіль електричний від акумуляторів? Чи потрібна вам пральна машинка? Чи будете ви в ці 2-3 години пральна машинка? Чи будете, поки у вас цих 2-3 години немає світла, прати щось, і сушити, чи заряджати автомобіль? Насправді все це, як показує практика, воно не потрібне. У нас є система, грубо говорячи, резервна. Тобто пропало світло і є основні ті прилади, які потрібні нам для нормальної життєдіяльності. Це освітлення, подача води, можливо, водовідведення в деяких будинках, якщо це підвальні приміщення там для унітазів і прочого. Можливо, якийсь малесенький бойлер там до там, 10 літрів для того, щоб, якщо є маленька дитина, там, нагріти чайник з водою поїсти. І, в принципі, на цьому все. Нам більше нічого не потрібно. Тоді, якщо ми правильно поставимо це ТЗ, тобто ми повернемося тоді вже до цього, це неправильне ТЗ, я вважаю. Тобто є клієнти, яким дійсно це потрібно, тому що вони хочуть там показати, що типу у них все працює, і щоб сусід побачив, що у них все працює. Насправді нам достатньо світло, оскільки у нас зараз 21 століття інтернет, невеликий якийсь обігрів, але це якщо це газові котли або твердотопливні, вони мало споживають. Потім також можна сюди внести ще малопотужні електрокотли. Там до 2-3 кВт є в них градації, які можна перемикати котли. Оце, по факту, світло, інтернет, подача води, вода, ну і звичайно, щоб відкривалися автоматично ворота, якщо вони автоматичні.
Це все в сукупності по факту може давати там максимально там, від 2 до 3 кВт споживання. Стандартно, я скажу, наприклад, по навіть нашому офісу, у нас споживання, поки є світло, десь близько 10-15 кВт постійно. Ну, навантаження на взагалі в офісі. Як тільки пропадає світло, навантаження в офісі падає постійно 800 Вт. І при спрацюванні там кавоварки чи спрацюванні якогось там підігріву їжі в цьому мультиварці, хотів сказати, в мікрохвильовці, так, мікрохвильовці, тоді у нас піднімається до 2-3 кВт споживання. Відповідно, у нас станцію по факту можна було б поставити там 15 кВт три фази, а по факту ми користуємо 5 кВт одна фаза із запасом. Для того, щоб працювала 15 кВт на станції, нам треба поставити як мінімум 20 кВт запасу АКБ, щоб хоча б воно час попрацювало нормально. А тут ми можемо поставити 5-7 кВт запасу АКБ, і воно буде нормально працювати. Тобто, відповідно, вартість цього і цього, ви бачите навіть по тих самих цифрах, воно падає дуже пропорційно. Це основне із вибору цього. З березня місяця у нас повертається зелений тариф, і він нікуди не зникав, просто на певний час були заморожені певні виплати, платили тільки 30%. Відповідно, люди починають знову звертатись і говорити про те, що давайте будуватись, хтось добудовуватись під зелений тариф, хтось будуватись те, що не завершив там на якомусь етапі, хтось розширюється, заводи, пароходи і інші бізнеси починають звертатися, оскільки анонсували підвищення плати за електроенергію, відповідно, пропорційно від того, що в них було, там було від 6,20 до 7,40, здається, в залежності від області в країні. Зараз буде від 9 до 13 гривень. Відповідно, зараз ці всі звертаються і хочуть. Ну, от остання з моїх заявок була, клієнт сказав, типу, я хочу станцію, яка буде працювати, але, типу, з запасом, ну, щоб ми могли, типу, працювати, якщо у нас навіть немає світла. Чергово йому виставили станцію на 15 кВт гібридну, тобто гібридний інвертор на 15 кВт, відповідно кількість акумуляторів. Поспілкувавшись з ним, я зрозумів, що йому це в принципі не потрібно. Його нормальне споживання будинку, ну, там, до 1,5 кВт. І тому йому логічніше поставити, наприклад, там 12 кВт інвертор, звичайний мережевий, і поставити там 5 кВт гібридний однофазний. І в загальному оця вся, наприклад, штуковина з панелями, там він хоче там на даний етап там 12 кВт панелі, буде коштувати там тисяч 16 доларів. Від 16 там, до 20, в залежності від обладнання. Да? А якщо ми беремо 15 кВт гібрид і навантажуємо нормальну кількість АКБ, така станція вже буде коштувати від 20. Від 20 до 35. На рівному місці клієнт, тобто, може зекономити 15 тисяч доларів, тільки правильно давши ТЗ.
Основне з будь-якої задачі в сонячному будівництві, де в будь-якому будівництві, це ТЗ. Це призводить до того, що клієнт має в себе в голові обдумати, що він хоче, які його плани, для чого йому це потрібно і чи потрібно йому, в принципі, це взагалі. Тому що якби від, грубо говорячи, акумуляторів заряджати електромобіль – це бредова ідея, навіщо це потрібно? Я розумію, що інколи бувають ситуації, коли потрібно це зробити, але таких ситуацій може бути одна на рік, а може і не бути їх взагалі. Якби тоді отака от штуковина.